Вітаю, друзі, на каналі Подільська розкіш. Скоро останній місяць зими і починаємо готуватися до щеплення. Щеплення зимового, потім весняне, далі літнє. І потрібно підготувати інструмент. І сьогодні хочу вам показати саме, яким я користуюсь інструментом, чому саме цим інструментом і як його готувати до щеплення. Тож, садовий секатор полюбляю вже багато років, фірма Felco. Ну, може бути інший, але мені подобається саме цієї фірми, тому що, як бачите, ось тут цілий механізм, дуже зручно, завжди можна підтягнути ріжучу кромку до неріжучої і як найменше зменшити ось той зазор, який там може бути при довгому користуванні. Саме оцим ножицем у мене вже оце буде шостий сезон. 5 років я ними відпрацював і досить потужно. Ріжу я дуже багато. Ну, ще покажу, от більше 20 років також ножицям. До цієї пори користуюсь там, де є можливість попасти по шпалері. Попадаю неодноразово. Тут є такі вже зазубрини, але все рівно досить нормально працює. Ну і от такі ще, бачите, це коли нема викрутки під рукою, але є ножиці. Не раджу таке робити. Сталь міцна, але крихка. Ну, що стосується цього, оце все розбирається і загострюються самі ножиці. Не раджу ніколи гострити з внутрішньої сторони. Якщо заточувати з внутрішньої сторони ножиці, то тоді бувають проблеми, вже ножиці перестають різати і вони починають зминати. Тоді тут проміжок утворюється. Тож завжди потрібно загострювати саме зверху, там, де півкруг іде. Якщо у вас тут зазубрина, от недавно буквально підрізав поросель кореневу і камінчик натрапив, це мусив його шліфувати. До речі, ще один приємний бонус. Оця ріжуча кромка, вона є замінна, її можна докупити в спеціалізованому магазині, якщо що, якщо трісне чи що, хоча працює досить чітко, досить добре. Оцей храповий такий механізм затягує під любу. Ну і ось зараз я практично поточив груба заточка, ще залишається пройтися на В войлочному крузі з пастою Гоя, щоб відполірувати. Тоді буде працювати найкраще. У процесі заточки завжди має бути папір під руками. І ось, бачите, папір добре ріжеться, і ще як відполірується, відшліфується поверхня, взагалі буде ідеально. Це що стосується секатора садового. Якщо у вас тут просто одна гайка, у більшості випадків на дешевших секаторах таке присутнє, тоді налагодити і пристроїти самі кромки цих обох ножів, ну, практично неможливо. Тож краще брати ось таким храповиком. Ну, далі у нас йдуть ножики, різні ножики. Також почав уже років 6, а може й більше, використовувати Фелко ножик. Зараз я порівняю їх і покажу всі плюси і мінуси. Ну і отакі простіші з радянських часів залишилися у мене багато чого. І навіть ось така небезпечна бритва. Також досить хороший інструмент для того, щоб зрізати бруньку. Ніж має бути досить відточений. Ну, отакий старенький скальпель. Ну, до цієї пори користуюся, тому що дуже зручно відділити кору, коли йде щеплення за кору, саме такими мілкими ножиками, короткими, вони не так можна порізатися, наприклад, як ось цим. Ніж хороший, коли наточено все, але ось коли ти ріжеш, палець завжди ось так. Тому, от бачите, на фелку ось ця частина, вона якраз під палець, щоб не поранитися. Бувають різні випадки. Буває навіть так, що в незручних умовах зрізаєш ту чи іншу гілочку, і, можливо, при рука, коли амортизує, можливо, ніж закритися, і тоді страждають пальці. Досить можна поранитися глибоко, якщо ще не наробити собі більшої шкоди. Так само папір під рукою, коли ви заточуєте ніж і пробуєте на папері. Якщо він чітко, добре, гладенько зрізує папір, значить ножик можна вже полірувати, і він готовий до цілого сезону щеплень. От так само оці всі інші. Це що стосується ножів. Ну і плівочка.
Плівочка. Плівочка є дуже різна. Ну, наскільки є багато, от така тоненька стрейч плівочка нарізається зелена, вона вже продається в бобінах, досить недорога, її тут є багато. Можна мотати такою. Ну і ось така перфорована по 4-5 см. Я вже показував, японська плівочка. Користуюся саме такою, тому що вона дихає, вона сама розкладається через рік, практично безслідно щезає. А цю потрібно постійно відмотувати, перемотувати. Ну і якщо це стосується традиційних дерев, яблуня, груша, слива, ну практично бруньки там досить живучі і вони не паряться під цією плівочкою. Ну, якщо взяти вже більш такі, ту саму азиміну чи хурму, ну, я би радив використовувати саме ось таку. Ну і алмазний надфільок. От саме ним підправляю в процесі роботи лезо то чи інше. Це обов'язково з мілким напиленням, тому що бувають всякі і зазубрина, і скол, і камінчик попасти під ножиці, або на шпалеру металеву, все. І відразу ось таким надфілем ви робите. Ну і от дійшов я до самого цікавого. Саме через нього я і знімаю це відео, тому що ось такі секатори для щеплення. Це самий перший мій, ну, також десь більше 20 років йому пройшло. Це випускав Радянський Союз, він ще працює досить. Омегоподібний ніж, хоча мог бути і клиноподібний. Оця силіконова вставка, яка посувається, тому що на одному і тому місці завжди попадає в зріз кора дерева, і тоді вже зрізи неефективні такі. Ну, так я собі думав раніше. Потім буде багато інших, і ось самий останній. Це вже такий чудо техніки, досить продуманий. Тут уже не силікон, а саме вибрана, не знаю, чи видно. Ось також клиноподібний проріз, куди щільно входить, воно не зминається його, і зрізи отримуються досить хорошої якості. Ну і в комплекті там ідуть різні ножі, ще в загальному три. Ось такий клин, менший, там більший, ну і омегаподібна ріс. Що і... Ну, покладалися дуже величезні надії саме на ці секатори, а як виявилося, це набагато хуже, ніж такий ось простий ножик. Зараз поясню чому. Ну ось, наприклад, у нас ми робимо щеплення і щепимо яблуню. Ну, бачите, вже наскільки давно користувався, що вже забув, як то робиться. О. Получаємо ми от таких два кінці, які ідеально мають співпасти. Замотуємо плівочкою і чекаємо. І чекаємо, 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 а чекаємо ми марно. Зараз поясню чому. Дивіться, дуже щільне з'єднання. Підганяю обидві, і з одного боку це досить хороший результат, що він так підганяє. А з іншого, коли ми замотуємо ще плівкою, особливо замотуємо такою плівкою, що не пропускає кисень. І тут нема ніде жодної шпаринки, щоб там залишилося трошки повітря. Все-таки деревина дихає. І саме через цей такий ідеальний підгін там не залишається ні краплі повітря, ні краплі кисню. І оцей верхній живець, який ми пристроїли, він просто задихається. От з таким секатором для щеплення вихід яблуні у мене був 50%. Хоча яблуня завжди у мене йшла 100% з простим ножиком для щеплення. Єдине, що получалося краще, це коли ось великий живець. І в нього ми будемо зараз я тут потрібно добре змістити. Ось такий великий живець ми вкладали менший. Бачите, тут уже, дивіться, так, зараз, бо ж до камери. Так, ось. Тут уже є зазор, з цієї сторони є трошки вільного. Ось так навіть викладати більш посередині. Хто вже вклав гроші в таку технологію, то ось так, щоб оце 100% такий живець приживеться. Коли ж ви підберете ідеально по діаметру і зробите замочок, 100% що це не приживеться, там не буде доступу зовсім ніякого повітря. Тож от хто вже вклався в такий секатор, то я раджу саме так з'єднувати, робити. Хоча саме простіше це отак зверху робимо зуб і беремо, наприклад, той самий тонший живець. І так само ми робимо зверху зуб. Це поліпшена копуліровка. О. Ось ми зрізали, поліпшена копуліровка. Бачите, які зазори? Тому що не ідеально, коли ріжеш сам, не ідеально виходить оці зрізи, завжди є якийсь зазор. І тоді плівочка така, щоб дихала. Замотуєте, обов'язково обрізаєте, наприклад, одна-дві бруньки, це якщо яблуня, якщо хурма, азиміна чи ще якісь більш декоративні, то залишайте завжди по лише одна брунячка. Для кращого зрощення тоді менше потрібно енергії, щоб зростися і продавити цю одну бруньку. А уявіть собі цілий живець продавлювати, тоді шансів набагато знижується. Чим більше бруньок, тим менше шансів для того, щоб воно прижилося. І змотуєте, і чекаєте на зростання. І так підсумуємо. Ось зараз у кадрі все те, що потрібно для доброго щеплення. Це забагато, взагалі-то, можливо, може бути тільки ось це. І цього вистачає мені. Ну і підсумую, усі, хто має такі штуки, хто ще планує їх купити, не раджу. Відкладіть їх в далеку шухляду, і хай це буде таким етапом в історії з минулого. Тому що багато моїх знайомих пробували, використовували, дехто навіть донедавна.
І зрозуміли, що все-таки краще за такий ножик і звичайний секатор немає нічого. Тож, гарних усім зрощень у ваших щепленнях, успіхів. Що не ясно, запитуйте, завжди відповім. Будьте здорові, гарних врожаїв!